Пане президенте, президент, вітаю вас. Дякую, що прийняли запрошення відповісти на кілька запитань Euronews під час саміту Європейського союзу і Африки. Він відбувається через сім років по аналогічній зустрічі у Лісабоні. На сам початок хотів би процитувати вас у виданні African Ви недавно написали, що Європі потрібна Африка, а Африці потрібна Європа. Ви закликали до відновлення зв'язків між Африкою та Європою у світлі нових реалій 21-го сторіччя. Тож прошу вас, залишимо Брюссель і перенесімося на Африкан. Землю драматичну трагічну землю маю на увазі Центральну Африканську Республіку, в якій Африканський Союз так активно задіяний сьогодні. У центральній Африці державна організація залишає бажати кращого. Це політична та інституційна проблеми європа повинна брати більшу участь у справах ЦАР. Чи ж ви вважаєте, що про її безпеку мають бати самі африканці? Секюрити я сімідом для сьогодні у Центральноафриканській республіці є 6 тисяч людей, що мають владу і вони просто зупинилися у час, коли становище може стати катастрофічним. Десятяки орепі тонио дезас Африканський Союз прийняв цей виклик через місію для Центральної Африканської Республіки за допомогою Європейського Союзу і з урахуванням позиції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Пане президенте, ці африканські сили, європейські сили, мандат ООН зможуть відвернути розділ Центральноафриканської Республіки. Републік до Сантафрисекіфотевіте. Я думаю, цього слід уникнути. у даний момент. Євросоюз налічує 28 країн. тоді, як Африка довго була розшматована. нам потрібно більше інтеграції регіональні об'єднання африканських країн я не думаю, що це може принести якесь нове розшматування малих країн. що вже були поділені на малі клаптики, супереч здоровому глуздові думаю, що за допомогою партнерів посилення у логістичному та фінансовому сенсі міжнародної місії підтримки Центральної Африканської Республіки та прямої фінансово-технічної допомоги Цар можна уникнути розділу України та повернутися до нормалізації становища на всій території до певної стабілізації, що проклала б шлях до діалогу. І овріла, ван діалог глісомтіпи сього перейдемо до внутрішніх справ, пане президенте. Ви зрозуміли питання: чи візьмете ви участь у наступних виборах? Україні йдуть відверті дебати. Я прислухаюся це до політичних та соціальних політичних сил. Соціал, це не може бути, бути просте бажання влади, бажання ній залишитися. Тож ви ще не ухвалили рішення наразі. Ні. Я хочу послухати Львів, людей, бо без людей цього робити не можна. Вам відомо, що деякі організації у Франції подали скаргу у справі про нечесно здобуті гроші. Я вирішив більше не говорити на цю тему. Однак, які все таки ваші відповіді цим організаціям, цим судам, що ведуть ці справи? тим, що думають, що можуть порушувати суверенітет інших держав інших народів? Я кажу, що вже досяг точки, коли залишається просто дивитися, як далеко можна зайти в екстравагантності та провокаціях. Але avec l'outrance et la provocation. Рестон залишимося у площині юриспруденції. Недавно у Код Дівуар ми були свідками екстрадиції, що її зажадав міжнародний кримінальний суд. Деякі африканські країни, зокрема і деякі члени африканського союзу, виступили проти політично мотивованого суду і дозвольте мені взяти у лапки російського міжнародного кримінального суду. І це при тому, що генеральний прокурор Фату Бен Суда є африканцем. Як ви сприймаєте політику міжнародного кримінального суду Африка бачить? Що у всьому світі стаються трагедії, Але міжнародний кримінальний суд нічого не робить. А водночас у Африці щодня у тій чи іншій країні знаходять когось, кого хочуть судити, то ми вважаємо це неприпустимим. Cela Кенія кілька місяців тому обурилася такою політикою. Вирок вас теж обурив. Чи ви вважаєте його законним? Euh, де та надзвичайно серйозні речі стаються у всьому світі? не хочу їх називати. Весь світ їх знає, але міжнародний кримінальний суд мовчить. ніхто нічого не каже, і раптом стало модно за допомогою такого механізму. що два місяці витягати представників влади, навіть чинних керівників держав. До міжнародного кримінального суду Це абсолютно неприпустимо. Така сьогодні точка зору африканських лідерів. Це не значить, що ми відмовляємо судові у праві виконувати свої обов'язки. Але Ми хочемо, аби до всіх держав ставилися однаково до всіх керівників держав світу. Перейдімо до економіки щороку на африканський ринок праці потрапляє 11 мільйонів молодих людей. Одначе багато з них звертаються до нелегальної економіки через брак можливостей. Як краще підтримати, інтегрувати африканську молодь Якщо змінити стосунки з нашими партнерами то я певен, що Африка має засоби дати роботу цій молоді замість того, щоб вона опинялася на дні Середземного моря. Це море мало б бути зв'язковою ланкою співпраці між Європою та Африкою. А воно стало цвинтарем

Чи ви вважаєте, що для Африки надійшов час переформатувати стосунки з європейським союзом у світлі перспектив економічного зростання в Африці? Чи потрібно починати розвивати нове торговельне партнерство між європейським союзом та Африкою через прискорення економічного зростання Африки? створювати додану вартість, робочі місця, формувати людей континенту, піднімати рівень розвитку Африки для змін, що принесли більше до? Достаток було б в інтересах як Африки, так і Європи. Тож уже у Лісабоні ці проблеми обговорювалися, залишається втілити ці напрацювання. у Лісабоні було зроблено багато заяв щодо намірів. Чи не час тепер подолати розрив між деклараціями та конкретними діями? Африка не може задовільнитися лише відкриттям своїх ринків для імпорту товарів, якщо не буде заходів, що дозволили б також продавати. Тож то ж треба, аби виграли всі, а не односторонні взаємини, що були раніше. Як це було із часів деколонізації. Можливо, є досі. Тож Європа мала б бути відданою Африці партнерові, що потребує підтримки у її розвитку. <праць> Європа мала бути солідним і надійним партнером, і таким самим, партнер, яким вона є солід, для інших, наприклад, Азії та Америки збереження біорозмаїття Африки це дуже важлива річ. Вона допомогла б краще жити майбутнім поколінням як на африканському континенті, так і в усьому світі. Ми зобов'язані захищати басейн річки Конго що поруч з Амазонкою є другою легеною світу. Ми закликаємо наших партнерів серйозно підійти до цієї проблеми, аби не зазнати тут поразки. Ми були на саміті у Ріо зі сталого розвитку. За добу до нього багаті країни зібралися в Мексиці. і після своїх перемовин поїхали додому ніби в ріо це було для бідних. Ми там були, а багаті найбільші забруднювачі не приїхали. їм це було не цікаво. Тож тепер час європейському вагону причуватися до африканського локомотива у цьому історично місці, у цьому майбутнє. Так у цьому тенденція. Тож європейський вагон повинен пришупитися до африканського локомотива. Я так не кажу, але можливо дві сили повинні об'єднатися, аби рухатися вперед. навіть у нас в Африці розмовляють європейськими мовами. Наші народи давно знайомі, наші континенти, дві найближчі частини світу. ми можемо йти вперед і робити конкретні речі замість того, щоб лише балакати Je vous олідконтісамадефела риторик? Чвомерці до репонтую ці кілька кості по нюз мсіль президент.